Ну що, привіт, друзі. Так як і обіцяв, це все вже було зроблено, але я обзор вам не показував, як що тут вийшло. І якраз до цього времени, он, бачите, доска лежить, це хазяїн показав, хоче перегородку зробити. Якраз було все прекрасно зроблено. Поки ми на вулиці все остальне заканчували, тут було зроблено, зато хазяїн оприділився, що, що він хоче. Ну, тепер дивіться, який плацдарм получився, коли правильно розрахована криша і по максимум роздвинути перегородочки. Так як я й в предыдущих відео говорив, я оцю перегородочку, якщо це жиле поміщення буде триста шістдесят днів в году, через то рекомендую ставити максимум висота метр п'ятдесят, ну можна трошки ниже, метр тридцять. Якщо вдруг ви тут кровать поставите, щоб вам удобно було вставати, не стукатися об угол. Так що тако. Зараз я покажу ще. Зараз я, у нас світла нема, завдяки свинособакам. Але ми цього не падаємо духом. У нас є апарати. Бачите, тепер дивіться, яке приміщення тут є для складірування любого. Тут, он, бачите, подоставляв освіщення, щоб можна сюди було при світлі теж заходити. І от виходить ширина, по-моєму, метр сорок тут. Тепер пошліть з другої сторони теж. Бачите, там, де все є. Бачите, точно так само і тут. Площаді є для того, щоб щось слажувати. Тепер дивіться, друзі, мене запитують в коментарях, чи можна утепляти кришу під шихвером все. От дивіться, у мене кроква тут сто п'ятдесят. Якщо у вас зазор ви оставляєте і хочете теж на триста шістдесят днів в году жити тут, щоб вам тепло тут було все, і утеплення не сто робить, так як у мене тут сто міліметрів, а сто п'ятдесят двісті, вам треба отут замість цього до ваших старих кроквів доращуйте ту висоту, яка треба, щоб зазор як мінімум хоча б від трьох до п'яти сантиметрів прос ваш гідробар'єр чи толь, що там у вас є під вашим покрівлею, щоб зробити воздушний канал. От. І тоді можете утепляти Таким варіантом, як у мене на відео показано, і все буде нормально. Зараз я відкрию лестницю на другий етаж. Сейчас, секундочку. А то покажу вам систему, як цепляємо, відкриваємо. Опа. Лесенка. Чпок. І готово. Сейчас хочу вам ще один нюанс там показати. Тоже він велику роль грає в кровлі. От дивіться, поки темно. Видно, ось просвіт. Це з-под конька просвіт іде. Там обично ложиться мінеральна, этот, поролонний для незадування, як його, дощиків при великих вітрах, сніжка. Оцей коньок розрізається. Ну, є ще один нюанс. Тут замовник, коли робили фасад, е, хлопці не захотіли морочитися. Отам, де це фонарь покаже точку, обично робить, вони кожен по-разному їх називає. Є слухові, є смотрові окна. Ну, а тут обикновенно двадцять на двадцять решоточка робиться. Тоді можна оцей, як його, коньок не різати, і у вас буде оце чердачне приміщення повністю провітрюватися само. Йому вполне хватає, бо в мене лічно вдома так зроблено. І тепер дивіться, ось показую про ті воздушні камери. Бачите, щоб оці воздушні камери були нормально, так як ви бачите. Он. Отут циркуляція йде для утеплення. І ніякого конденсата нічого не буде. Так що дивіться, як по можливості можна вам зробити. Бо в некоторі вже писали шихвером покрита. Просто треба один нюанс учитувати, то що в шихвері в багатьох коньок може бути заділаний, так як наші предки за, заділували роствором, він дихати не буде. Через то отут треба робити на цьому варіанті такий варіант, щоб було кровель, як для утеплення була дихальна вентиляція. І все, бачите, везде є. І все нормально. Так що якось так. Шви оці всі, як я вам і говорив, це просто перекривається. Поки хазяїн ще теж не оприділився, чим буде відділувати другий етаж. От. Через то ми не сильно спішимо, вона йому, як я в нього спросив, на очі не мозолить. Надо буде, потім будемо робити і буде обрізатися.
Опа. І все. Ще, ще раз напомню, це для літнього варіанта чердачне, ну як, жиле поміщення, приміщення, сто міліметрів мінеральної вати утеплення і разом працює як шумоізоляція, стіни ці сто зроблені і потолок так само. Через то шумоізоляція працює хорошо, бо не вспів я вам тоді, коли його робив, засняти це відео. В мене є там відео, де потрібно чи не потрібно утеплювати мінвату. Вона, по-моєму, називається «Мінуси металевої кровлі без утеплення». От, бо воно роб- працює як два варіанти. І шумоізоляція, і разом утепляє. Літом від жари вас спасає, зимою від холоду. Так що майте на увазі. Кому подобається, палець вгору, підписуємося, ділимося відео. І слава З С У! За нами перемога. Далі буде.